Так от, дев'ятий номер Тимофій Кеско, десятий Нестор Романюк, чотирнадцятий Володимир Хренюк, сімнадцятий Матвій Гандзюк, двадцять п'ятий Михайло Шевчук. Ну і, власне кажучи, давайте зараз почнемо подивимося, зараз забиває у нас Сокіл і забиває у нас, відповідно, у цьому епізоді, як на мене, це не просто нав'язала бій. Зараз у нас момент не забиває, у нас що тут його пресингує у цьому епізоді Панасюк, зрештою зараз м'яч Зайцев опиняється, Зайцев сам зараз іде, Зайцев, Зайцев пробиває, Зайцев зараз забиває, Зайцев після власного сольного проходу. На п'ятій хвилині нашого поєдинку рахунок стає два нуль на користь Сокола. Знову грати в ширину, поки що я не кажу, що він пішов грати п'ятопольового, але в ширину зараз він грає. Зараз якраз він м'яч отримує і пас по флангу віддає, зрештою, на Кубасюка. Зараз він поперечно рятує ворота. Чому тут зараз деякі зміни саме у ній. Зараз якраз тут діє Тетервак, також діє Пархоменко. Зараз якраз Болотюк у нас прориває, про кого я казав. Ну і зараз бачимо, що пішли на зміну гравці Дербі Олімпії, але тут показали їм, що м'яч то не у них, м'яч то у Сокола. Зараз якраз Сокол розіграв кутовий. І зараз пробиває Болотюк, але рятує свою команду зараз. Помиляється по передачі такі олімпійці і дійшов між Зардо і Іващука. І зараз Іващук помиляється при передачі зараз удар по порожніх воротах. Часом тут знову Сокол аут розіграв. Але поки що ніс не дається зробити Соколу після цих аутів. Зараз, щоправда, може бути момент, зараз Климик не забиває, тут Гальонко рятує свою команду. Поганий розіграш зараз був у Соколят, погодьтеся, але не став зараз Климик автором третього голу своєї команди. Натомість зараз контратака може бути саме у дербі Олімпії. Зараз іде перед Романюк, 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 Романюк пробиває, Романюк не забиває зараз Романюк. Глаз зараз не дає нічого зробити Гандзюку. І зараз бачимо, що такі прийшла передача на Кеско. Кеско зараз на ударній позиції. Кеско пробиває, зараз забиває Кеско, у нас рахунок стає два один. На п'ятнадцять хвилин цього поєдинку тут тільки вдалося Кеско самотужки пройти вперед. І пролунає фінальна сирена. Зараз що у нас тут, що, забиває чи ні? Не забиває у нас дербі Олімпія, тому що перед цим сирена пролунала. Забиває зараз Сахнюк у ворота Шумчука. І зараз Гора забиває. Романюк проти Діденка. І зараз не влучає Діденко ворота, влучає поперед.
Забиває зараз Глаз. два один рахунок стає на користь. Панасюк проти Діденка. Забиває зараз Панасюк. два два на рахунок на серії пенальті. Вирішальний удар у цій серії. І не забиває зараз Климик рятує проти Діденка. І не забиває зараз Фещенко у цьому епізоді. Пенальті, відповідно, здобути для своєї команди бронзові медалі. І це робить якраз Водик. три два рахунок стає у нас. У цій серії пенальті перемагає Хмельницький Сокіл, і він стає бронзовим призером Кубка України U тринадцять. Ну і, відповідно, Дербі-Олімпія Юнайтед фінішує четвертою. Ну а